Начинаем со срочных новостей. Соединенные Штаты Америки перестали сами и запретили Британии делиться с Украиной развединформацией.
Дозаправка самолета Зеленского на пути в США в Колумбию, она была лишней. Мне так кажется.
Зеленский снова прилетит в Вашингтон, но в этот раз в сопровождении Стармера и Макрона, ну, чтобы он опять не устроил скандал.
Сядем и спокойно договоримся, если вы хотите договориться.
Извините, мои дорогие телевизионные коллеги, какого хрена вы приглашаете на передачи подонков, которые взяли и избили девчонок, облили их? Какого хрена вы даете слово преступникам?
Очень хороших машинах. А вот на фронте езжу.
Сидишь, возмущаешься.
На фронте я... Минуточку, ты один раз в своей жизни на буханке ездил?
До речі, дуже зручно, адже Лука Трампа може і на комбайні покатати, і покаже той самий ватман, звідки готувався наступ на Білорусь. Самопроголошений президент, який власний народ загнав під окупацію, знову вдягнув костюм жирного голуба мира і намагається продати себе за миротворця. Ну, це ж логічно. Спочатку з його території прийшли до нас нас вбивати. Ну, а тепер він допоможе все закінчити. Але це, до речі, не найбільша рвань. Найбільша полягає в тому, що Лука доручив своїй шістці провести розвідку і ніт не боєм, а пошукати, чи немає в білоруському ґрунті тих самих рідкоземельних металів, за якими тепер так ганяється Дональд Трамп. Тож я вангую, що ще трошки, і цей чорт почне і своїм тілом торгувати перед американцями, і навіть тілом свого сина.
Договариваться. Хотите, приезжайте, вот рядом, 200 километров от границы до Киева, белорусской границы, ну, 500 километров. Полчаса на самолете приезжайте. Вот здесь сядем спокойно, без шуму, без криков, договоримся. Поэтому передайте Трампу, я его жду здесь вместе с Путиным и Зеленским. Сядем и спокойно договоримся, если вы хотите договориться.
Я благаю, коли ви будете це переказувати Дональду Трампу, то подайте йому атлас світу, хай він вкаже, де, чорт забирай, знаходиться ця Білорусь. Але паралельно із цим відбуваються справді важливі події. Трамп зняв із Зеленського останні труси, звісно ж, куплені за гроші американців. Та навіть відняв картку киянина, все, на метро зі знижкою вже не поїздиш. Американці відшльопали Україну до кровавих синців та наказали сію секунду здати Київ. Це відео, друзі, я записую із плацкарту Укрзалізниці, втікаючи в Польщу. Вам здається, що я несу чухню, а все те, що розповідають, наприклад, російські пропагандисти, ні, це не чухня. Те, як вони жонглюють заявами, новинами, це те, як вони все перекручують. Ну, от, до прикладу, За останньою інформацією, вона справді підтверджена, американці трошки прикрутили і не діляться більше із Україною розвідданими. Але далі жовті медіа стверджують, що американці заборонили і британцям ділитися із нами розвідданими. Це як, я вас питаю? Британія – це що? Колонія США? Штат ще один, це острів Трампа. Росіяни другий тиждень поспіль тупо не розуміють, чи відкривати їм, чи відкорковувати шампанське, чи кожен раз вони прибирають цю пляшечку назад під свій зад. Тому що ніхто не розуміє, що несеться. Зато Україну вони рівнесенько двічі на день обов'язково хоронять. Роблять вони це так часто, наче ми кіт, і в нас із вами 9 життів.
Начинаем со срочных новостей. Соединенные Штаты Америки перестали сами и запретили Британии делиться с Украиной развединформацией. Сегодня же появились новые безумные кадры визита Зеленского в Лондон. Коротышка на тоненьких ножках в гигантском пуленепробиваемом шлеме – это и есть лидер свободного мира Зеленский. Выглядит максимально комично. Челобитную Трампу Зеленский тоже писал под руководством Британии, это подтвердил премьер Стармер. Daily Mail в этой связи дала вот такой унизительный заголовок. Зеленский преклонил колено перед Трампом и дословно процитировала самое постыдное, наверное, для Киева предложение в этом покаянном письме. Готов работать под руководством президента США. Сам Трамп ночью выступил перед Конгрессом после каждого предложения о том, что Америка теперь превыше всего, республиканцы вставали, рукоплескали, потом снова садились и тут же вставали. Демократы, напротив, демонстративно не хлопали, корчили рожи. Там же случился скандал. Через несколько минут после начала речи Трампа конгрессмен-демократ Ал Грин прервал выступление словами «Трамп, у тебя нет мандата». Грина тут же схватили и увели. Сам Трамп подтвердил, что получил письмо от Зеленского и получил мощные сигналы от Москвы начать переговоры немедленно. Британцы уже сообщили, что Зеленский снова прилетит в Вашингтон, но в этот раз в сопровождении Стармера и Макрона, чтобы он опять не устроил скандал.
Так і не зрозуміло, то Трамп зливає Україну чи ні? Чи цей Зеленський знову летить, а з ним Макрон і Стармер? Та й зрештою, знаєте, особисто мені абсолютно все одно, в чому Зеленський перебував в Лондоні. Був на ньому бронік, броньовані труси, наяєчники, чи в нього був цей шолом. Головне, що наш президент точно знає, що ходити треба не в скриньку і не в кейс, а у туалет.
А ще я не розумію ще одного факту. Ну, якщо російські пропагандисти безкінечно брешуть, жодного слова правди там ніколи не буває, то чому би вже не придумати щось нове, розповісти щось з вогником, що Зеленський насправді транс, що він не чоловік, а в минулому був дівчинкою, що він їсть на сніданок немовлят, а ввечері спить. Ну, пишіть самі. Бо скільки можна слухати одне й те саме, що президент Зеленський наркоман? Господи, да ми вже самі знюхалися, поки за всі ті роки перераховували всі дороги, намальовані пропагандистами.
Того, как господин Зеленский и господин Кошевой, это лысый из 95-го квартала.
Большой такой тоже.
Да.
Ага.
Я летел на рейсе Киев-Днепропетровск, и эти два товарища, раскатав дорожки, сначала их употребили, а потом начали ломиться в кабину пилотов. И вот это меня, конечно, просто убило, когда, ну, под веществами два человека начинают влиять на безопасность движения воздушного судна. Еще раз, я это рассказал, когда первый раз в 2020 году в эфире, меня покрутили виском, сказали: ну что вы рассказываете, не может же вот человек на таком посту быть наркоманом.
Угу.
Вранье, оно есть вранье.
Ну, давайте еще раз.
Вранье, но есть вранье.
Вы хотите мне сказать, что я вру? Скажите это в лицо.
Конечно, конечно, конечно.
И я вам скажу, что вы врете через каждый раз о своих встречах с великими политиками.
Поэтому я хочу сказать, что просто я хочу напомнить, что после избрания президентом Украины Владимиром Александровичем Зеленским, он не летал на самолетах, извините, на регулярных линиях
Я продолжу просто свою дальше. Да, проходил, мы помним, на стадионе, да.
Так
ни разу.
Еще раз, это был 2003 год.
речь идет году.
В 2003 году может быть все что угодно,
То есть можно, в принципе, можно.
Все. Согласились.
Хорошо.
потому
Да.
Значит, если можно, все, спасибо большое.
Один.
Даже Андрей Владимирович Федоров не стал отрицать.
Да. То есть теперь это уже не секрет ни для кого.
И мы тогда с некоторым недоверием отнеслись, надо сказать.
Ну, как-то да.
Сломанные часы дважды показывают правильное время.
Я хочу вам сказать, я небольшой специалист в наркотиках, но считаю, что дозаправка
Ну что? Ну,
Просто любитель.
самолета Зеленского на пути в США в Колумбию, она была лишней. Мне так кажется.
Угу.
Я тут порахувала, що 2003 рік – це 22 роки тому. Президент Зеленський, звісно, для пострадянського простору украй впізнаваний артист. Він грав в КВК, в нього була Ліга сміху, 95-й квартал, купа кіно, але навряд 22 роки тому його могли упізнати в літаку. Ба більше, я прям скажу, точно не могли. Його золотий вік – це початок десятих років. І то він ще був не настільки впливовим і впізнаваним в артистичній сфері. Ну, тобто це люта брехня, але хто мене питає, правда? На щастя для нас, ховають не тільки президента Зеленського, ховають не тільки Україну, в нас буде чудове сімейне кладовище, тому що поруч із нами буде лежати ще й стара Європа. Мені так подобається, як Марія Захарова, представниця країни-агресорки, країни, яка вже змаргіналізована, в якої абсолютно вже розпадається вся економіка, вона дає оцінку Європі. Європі, де живе 500 мільйонів європейців. Ну, це трошки менше, аніж у там скільки, 3,5 разів більше, ніж на території Росії. Я мовчу про гроші, про все, що вони виробляють, про все, що вони мають. Але Марії Захаровій так приємно на тлі того, що несеться проти європейців, вже поховати, звісно, своїх недругів. В мене тільки одне застереження. Уявіть собі, зараз Дональд Трамп, він заграє із Росією, робить вигляд, що він великий friend of Владимир Путін. Але по друзям він наносить удар. Канада, Мексика, Європейський Союз. Уявіть собі, на секундочку, що Путін йому не дасть і половини із того, про що мріє Дональд Трамп. Що буде далі відбуватися із Росією? І чи побачимо ми Марію Захарову ще під шафе, наприклад, французького коньяка? Чи тоді вона точно перейде вже на боярышник?
Просто вот в таких каких-то, знаете, специализированных, мне кажется, инкубаторах. Вы же видите, малограмотные, малообразованные, не знающие ни своей истории, про чужую вообще молчу, не понимающие основ ничего, ну то есть в принципе зацепиться не за что. И при этом получавшие все виды трибун, все виды полномочий, вот эти западноевропейские лидеры, чиновники, очень многие, они сейчас и находятся в абсолютной прострации, потому что уходит почва из-под ног. Так-то они стояли на базе американского либерализма, который шагал по планете, щедро оплачивая вот этот весь идеологический какой
А что же им мешает переобуться?
антимир. А как переобуться они могут? Они плоть от плоти были натасканы на эту тему. Как они могут переобуться? Вы поймите, в Вашингтоне-то поменялся, так сказать, хозяин овального кабинета, поэтому поменялась риторика. А как им? Им что, надо тогда уйти? И сказать, что... Или сказать, что они были неправы. Тут два варианта.
Ну да.
Тут, а когда они говорили что-то, что вообще соотносилось с реальностью?
От що буває, друзі, коли тобі задали питання не із папірця, а просто від себе, і Маша Захарова поплыла. В смысле, что вы меня спрашиваете? Вы что, не понимаете, что теперь наша риторика вот такая? Американцы хорошие, европейцы плохие, давайте дождемся новых вводных, и тогда посмотрим, против кого мы будем завтра воевать.
А от у Соловйова таке питання не стоїть. Він кожного дня, як свиноматка, продукує тисячі напрямків, де треба запустити свою ненависть. От зараз він каже: Трамп красава, Трамп просто вообще. Пф. У Соловйова тепер новий фанат. Фанат, якого він обожнює, такий кумир, якого він лиже там, де навіть у Путіна його язик ще не побував. Тепер Соловйов хвалить Донні за боротьбу із мігрантами. Але як хвалить? Каже, так толерувати їх, як їх толерують в Росії, тобто мігрантів, не можна. Каже, що треба, хочеш в'їхати до Росії, зробити таку систему, йди на СВО. До речі, з мігрантами в Росії і так стало досить сутужно. Ну, росіян почали забирати на війну. Мігранти прийшли на їхні місця працювати. А якщо їх забрати теж на війну, то що ж залишиться від Росії? Та й найголовніше, чому бомбиться сам Соловйов? Не знаю, наскільки часто таке буває в Сполучених Штатах Америки, але в Росії, виявляється, мігранти абсолютно спокійно, не боючись нічого, нападають навіть на поліцію. Он буквально сьогодні стало відомо про те, що в Дагестані було неспокійно. Група невідомих людей нібито напала на поліцейський відділок на околицях Махачкали. Там відбулась і стрілянина. Хоча, з іншого боку, дагестанці ж теж їздять на СВО, теж привозять із собою озброєння. Може, це вже початок того, про що я так сильно мрію, коли СВО повертається додому.
Мне, например, нравится подход Трампа к иммиграции, особенно вот его борьба с нелегальными мигрантами. Я считаю, это абсолютно правильно. Когда я здесь у нас считаю о том, что какая-то очередная этническая банда терроризирует регион, я не понимаю, почему туда не пошлем правоохранительные органы, к чертовой матери этих всех сволочей не зачистим. Минимум выслать из страны, максимум сначала, чтобы посидели. Я вообще не понимаю этой темы. Сейчас, кстати, извините, мои дорогие телевизионные коллеги, какого хрена вы приглашаете на передачи подонков, которые взяли и избили девчонок, облили их? Какого хрена вы даете слово преступникам, 20-летним козлам, подонкам, которые объясняют, извиняются перед всеми? Вы что, охренели все, любимые коллеги? Это преступники и подонки, которые издевались над девчонками, унижали их публично. И в этом плане я прекрасно понимаю, когда тот же Трамп принимает закон, в частности, наведение порядка в интернете. Но он там, правда, говорит о фейках, но я считаю, что и к трэш-видео это должно относиться. И нам в стране, может, пора уже немножко в чувство прийти. Вот это заигрывание с миграционной сволочью.
Не должно этого быть в нашей стране ни при каких обстоятельствах. Страну потеряем. Если мы хотим, чтобы была трудовая миграция, прекрасно. Но это трудовая миграция, они когда они с собой привозят всех родственников, здесь начинают быковать, пальцевать, еще у них появляются представители их диаспор. И что, легальные структуры над нелегальным бизнесом? Выслать из страны к чертовой матери. Любой, кто хочет стать гражданином России, либо сюда приехал, через армию. Возраст позволяет, в армии иди служи.
Сподівалися захистити свою країну від укронацистів, а виявляється, із тилу зайшли і зґвалтували мігранти. Ну що ж, таке воно життя. Хоча, з іншого боку, звісно, все найгірше і досі у росіян від українців. Виявляється тут, що навіть 3 роки повномасштабної війни росіянам виявилося замало, аби навчитись правильно воювати. Тут в іншому ток-шоу Соловйова нас хвалять, що мене і дивує, і трошки лякає. Вони вже і не кажуть ні про яких американців, які з нами на полі бою. Ми тепер воюємо сам на сам. НАТО тут немає, і дрони наші класні. Що я скрізь, друзі, просто бачу договорнічок їм, щитую та якісь загальні меседжі, чи я чогось не розумію. Але здається, що росіяни прогрівають своє стадо до простої, але чесної думки. Перемогти українців важко, тож війну треба спиняти.
Вашу тему. Нужно действительно делать все вовремя, быстро, иногда даже вчера, так как это умели делать наши отцы и деды. О чем я говорю? Ну вот ВСУ создали БПЛА как род войск уже больше года тому. Мы собираемся окончательно оформить в третьем квартале. На самом деле это очень серьезное преимущество пока на стороне ВСУ. И не потому, что они делают больше дронов, нет. Мы делаем тоже их очень много. Но систематичность использования в рамках рода войск позволяет очень серьезно изменить эффективность. Сегодня ВСУ за счет именно этого начинают проводить операции уже не на тактическом уровне, там где-то какой-то там участок перекрыть или там подавить какой-то наш участок, а они начинают проводить уже операции оперативного уровня, когда они пытаются уже целые участки фронтов нарушать нашу логистику и пытаться нас давить. Мы сопротивляемся, у нас есть чем сопротивляться. Но просто объясню, о чем я говорю. Мы в 1941 году оказались в ситуации, когда танковых войск как единого рода войск у нас не было, хотя танков было много. И мы начинали с бригад. Потом бригады, когда научились воевать, пошли первые корпуса, а потом, наконец-то, к 1943 году мы получили вот тот знаменитый сталинский таран под названием танковой армии. Потому что мы умели уже воевать на всех уровнях, и, ну, как любят сейчас современное слово, сетецентричность дало. Так вот, в этом случае единые войска, которые сейчас есть уже у Украины, они действительно в этом случае работают сетецентрично, в том смысле, что они повышают как бы их боевые возможности.
Але, направду, проблеми у росіян не тільки із дронами, їхня нестача і дефіцити куди глибше. Адже нарешті знайдено причину, через яку на фронті путінські чмоні змушені використовувати ослів та верблюдів, а не класичний транспорт, я вже мовчу про важку техніку. Все через гівняний російський автопром. Соловйов сам в пух і прах, прах і пух розносить вітчизняні машини. То і в мене лишається тільки одне банальне питання. Якщо ваші БТРи, танки, важка класна техніка вже майже закінчилась, якщо звичайних буханок чи автотранспорту просто не вистачає, все, що робиться в Росії, це лайно, то на чому ж, недорогі росіяни, ви зібралися йти на Берлін? Пішки?
Около тебя стоит.
У вас буханка?
Вот Лада. Лада, Лада стоит.
Вот смотри. Вот сейчас ребята, я езжу на очень хороших машинах, а вот на фронте езжу...
Около тебя. Я не знаю, на чем ты ездишь, а я на Ладе езжу. Вон она там стоит. Сидишь, возмущаешься.
На фронте я... Минуточку, ты один раз в своей жизни на буханке ездил?
Правильно? Правильно. Я на советское время, в отличие от тебя, ездил на буханке.
Стоп, я тебя еще раз спрашиваю, ты сейчас на войну на буханке ездил?
Слушай, мы каждый месяц буханки отправляем на фронт.
Правильно.
Ты не возмущайся.
Спроси у людей, какое сейчас стало качество.
Мы каждый месяц отправляем буханки, газели, мотоциклы.
Людей спроси качество. У людей спроси, какое стало качество.
И не надо мне так вот здесь вот.
Какое качество стало сейчас буханок?
Какое качество?
Какое?
Ты сейчас к кому обращаешься?
Правильно. Вот смотри.
Обратись к тому, кто производит их, к твоим олигархам, которые побежали в суды.
Вот я обращаюсь. Значит так, олигархи, которые занимаются производством буханок.
Вот.
В ваших коробках стружка. Вы умудряетесь собирать эти машины так, что у вас все прокладки, которые встречаются, шиворот на выворот.
Правильно.
Машину не доводите. Машину, когда ваши дилеры продают, они говорят, сразу загоняйте ее на ремонт, перебирайте. Может быть, из-за этого виноваты высокие тарифы на энергоносители, что цена на буханку выросла в несколько раз.
Я не понял.
Может быть, в этом виноваты олигархи, которые не присматривают за рабочими. Но то, что вы делаете, это позор.
Зачекайте, ми ще не закінчили. Історія із приниженням, позором, як говорить Соловйов, тільки набирає своїх обертів. Адже будьмо відверті. Наприклад, ще й російська медицина не тільки авто, а й лікування настільки погані, а польова медицина тим паче, що ніхто, тупо ніхто в Росії не може бути впевненим, чи підбитого російського окупанта вдасться врятувати. А якщо він помре в лікарні чи на операційному столі, до прикладу, то тим паче, яка нахрен їм різниця, де саме він здохне, в лікарні чи на фронті? Тож, навіщо їх лікувати? В російській армії прийняли єдине вірне рішення – чмо не доліковувати, а прямо одразу відправляти знову в бій. Цікаво, що про це кажуть не просто зет-воєнкори, їхні блогери в яких-небудь телеграмчиках. Ні. Цього разу цю прям зрадоньку розносять вже в студії, яка належить Соловйову. Тож я ще раз повторю свою думку. Може, це теж така частина плану, як підготувати населення до припинення бойових дій.
Тяжелым ранением они там 2-3 месяца находятся, потом их выписывают. В ВВК они там ждут, пока они ждут, их могут спокойно отправить в штурм. Потому что где-то нехватка людей, где-то кого-то нужно отправить в отпуск и прочее. И получается, что вот эти недолеченные с аппаратами Елизарова, где-то с рукой не сгибающейся, где-то вот с этим осколком, который вот прямо у сердца, кто-то задыхается, у кого-то шумы в головах, они попадают на фронт, они попадают на передок. Есть те, которые реально ребята на костылях их отправляют в штурм, а есть те, вот я сейчас скажу, которые, может быть, где-то командирам приплачивают, может быть, еще кому-то что-то приплачивают и сидят на пятой линии обороны. А еще и ноют, что у них нет 3 миллиона, потому что они повредили себе пальчик.
Я нагадаю, що саме світа робить короля, а верховного головнокомандувача – його армія. Тож, наприклад, президенту Зеленському має бути не соромно, тому що в нас фантастична армія, <laughs> чого не скажеш про Російську Федерацію. Тож, президентом був, полководцем типу да, богом давно визнаний, а от королем ще ні. Король боліт. А що? Звучить, погодьтесь, дуже гарно, гучно і пафосно. Річ в тім, що воєнний злочинець Путін продовжує укріплювати міжнародні зв'язки Росії із іншими державами. І поки Донні до Москви ще не їде, Пиня зустрічається із іншими, <laughs> не менш впливовими лідерами. Он прем'єр М'янми заявив, що Путін – король Росії. А також припустив, що вони вже могли зустрічатися в минулому житті. Тож я припустила на припущення прем'єр-міністра М'янми, що так могли. Я не знаю, ким був прем'єр, а от воєнний злочинець Путін точно в минулому житті був Гітлером.
Я знаю, вы тоже лидируете Россию не 5 лет, не 10 лет, уже достаточно срок.
တင်စားပြောလို့ရှိရင်နိုင်ငံရေးခေါင်းဆောင်တစ်ခုမဟုတ်ဘဲနိုင်ငံခေါင်းဆောင်တစ်ခုဘုရင်တစ်ခုဖြစ်တယ်လို့တင်စားပြောလို့ရပါတယ်။
Это можно сказать, что это не просто лидер страны, это является королем этого страны.
လောကမှာတခါကြလဲထူးခြားတာလေးတွေရှိတတ်တယ်ဆိုတော့လေအဆွေတော့ကျွန်တော်ပြောပြတော့
Почему я об этом говорил? Потому что в жизни иногда бывает такой предыдущей жизни всегда бывает встретиться.
Перше, що приходить в голову, це голий король. Друге, що приходить в голову, це теж голий король. І дуже сподіваємося, що не в буквальному сенсі, але його голу дупу скоро побачить і Дональд Трамп. На цьому, друзі, я буду завершувати. Ви не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф, коментуйте почуте і побачене. І, звісно, не забувайте підтримувати незалежну журналістику. Ви можете фінансово підтримати всю команду YouTube каналу Курбанова Лайф за допомогою реквізитів, які ми завжди вказуємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором нашого YouTube каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!